Антологію «Літературний СтаніславІФ» презентували у Івано-Франківську. Її упорядники – краєзнавець Іван Бондарєв та письменник Володимир Єшкілєв. До книги увійшли твори відомих мешканців міста за 3,5 століття, починаючи від Францішика Карпінського і Садока Баронча та закінчуючи Галиною Петросаняк і Тарасом Прохаськом. Головний критерій відбору – автор повинен мати безпосереднє відношення до Станіславова. Це письменники, які проживали, писали і друкувалися у Івано-Франківську.
Останній розділ, найбільший, вагомий, це сучасні літератори про своє кохане місто. Ще була додаткова мова. Це не просто вірш або твір якогось письменника, поета франківського, це також цей вірш або твір мусить бути присвячений саме місту. Тобто або події розвиваються в місту, або там він оспівує місто, ну, то таке от, пов'язане з Франківськом.
Письменник Володимир Єшкілєв каже, свого часу зарікався не писати антології. На його думку, згодом виникають протиріччя між тими, хто туди потрапив та хто ні. Утім, бажання зробити Івано-Франківську подарунок до ювілею перебороло такий песимізм.
І тому взявся, залучив до цього свого кума Івана Бондарєва, і ми разом важко, тяжко, в зимовий період, носячи важкий зимовий одяг, п'ючи важкі напої, іноді їх навіть не заїдаючи, ми зробили цю антологію.
Загалом до збірки увійшли понад півсотні авторів. Антології дають змогу спостерігати за розмаїттям літературної історії міста. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.